До того, як з'явився перший мультфільм, людство винайшло оптичні іграшки. Зоотроп створював ілюзію руху завдяки обертанню циліндра з малюнками. Праксиноскоп удосконалив цей принцип, використавши дзеркала для чіткості зображення. Також існував і фенікістикоп, який оживляв зображення на диску. У 1906 році американський режисер Джеймс Блектон зняв фільм «Гумористичні фази кумедних облич», де намальовані крейдою обличчя рухалися і змінювалися. А вже 17 серпня 1908 року в Парижі відбулася прем'єра «Фантасмагорії», яку створив француз Еміль Коль, і який вважається першим справжнім анімаційним мультфільмом. Він тривав 100 секунд і складався приблизно з 700 малюнків. Головний герой – Фантош, комічний герой, популярний у тогочасній Європі. Мультфільм вражав фантазією і відкрив нову епоху анімації.